Зимою не все може бути так сумно, навіть коли зараз снігу немає. Є така рослина, як пухироплідник. Сорта я не знаю. Дуже розповсюджений білий, а в мене такий є рожево-багряний. Дуже подобається. Декілька кущів, і я біля нього ще посадив ось морозник квіти, буквально щойно замовляв. Така чудово, як коли розростеться, і морозник розростеться, і пухироплідник, буде непогана зона для зими, для осені, коли зараз все таке сіре. От ялинки блакитні, дві штуки. І вічно зелений. Я не знаю, наскільки він, звичайно, вічно зелений, але взимку він зелений. Морозник чорний і пухироплідник. Пухироплідник. У мене їх тут три кущі. Листя, звичайно, він так собі в нього, стан листя. Ну от, нарядний він досить. І маленький кущик ось зовсім маленький. Ну і, звичайно, до ялинок блакитних ще тут 5 кущів у мене посаджені. Посаджений ялівець Blue Chip. Яка гарна квітка. Тому така зона більш декоративна, яка буде декоративна саме в цей період. Осінь, зима. І, звичайно, трошки ближче до весни потьмяніють ці ягоди. Вони не їстівні, звичайно, але все одно декоративні будуть.